Uklon продовжує виходити на нові ринки і вже вийшов в нових країнах.
Ох,
Ми хочемо бути номер один.
основне – це бажання мислити.
Нам вдалося зменшити кількість незнайдених адрес в 10 разів.
Окрему подяку.
Хочу передати привіт. Так Юра не просто так весь рік на дейлі не вмикав камеру. І тепер <laughs> все зберігав на сьогодні. Всім привіт! Мене звати Тимофій Вертоградов. Хочемо розказати вам, як, працюючи над картою, картографією, адресами і маршрутами в Uklon, ми робимо можливість поїздок більш ефективними і точними для вас.
Всім привіт! Мене звуть Юрій Науринський. Я відповідаю за весь технічний менеджмент в команді MapService.
Мапа – це перше, що ви бачите, коли заходите в застосунок Uklon. Окрім того, що ми знаходимо потрібні вам адреси, ми повинні від кожної з цих точок побудувати максимально оптимальний маршрут, по якому драйвер буде вести свого пасажира. І це також зона відповідальності нашої команди.
Основа нашої картографії – це OSM, OpenStreetMap. Це єдине джерело наших даних, з яким ми працюємо. Ми витягуємо з нього відповідно картографічні дані та перетворюємо у ті дані, які потрібні для пошуку адрес. Вони зберігаються у спеціальній базі даних повнотекстового пошуку під назвою Elasticsearch. Для того, щоб побудувати маршрути, ми використовуємо OSRM. Це спеціальний рушій побудови маршрутів, теж відкритий, як і OSM. Відповідно, дані для нього теж беруться з OSM. Усе це між собою скріплює та об'єднує мікросервісна наша архітектура. Наші мікросервіси ми пишемо на мові програмування C#. Уся наша інфраструктура, вона базується на використанні Амазону. Для зв'язку між мікросервісами ми використовуємо таку асинхронну шину даних, як Kafka. У нас є деякі допоміжні сервіси. Наприклад, ми збираємо координати водіїв в спеціальному сервісі під назвою GPS Fetcher, який використовує MongoDB в якості бази даних для зберігання таких координат.
В контексті нашої команди ключовими метриками є швидкість пошуку, а саме час, який користувач проводить на екрані пошуку адреси з моменту потрапляння на нього і до моменту вибору потрібної адреси. Наступна метрика – це кількість незнайдених адрес, орієнтуючись на яку ми розуміємо якість наповнення нашої бази. Далі, знайшовши потрібну адресу, ми хочемо зрозуміти, чи побудувався маршрут між цими точками. Ми так само відслідковуємо кількість непобудованих маршрутів для того, щоб і вчасно виправляти і знаходити помилки в якості наших даних. Плануючи розвиток наступних фіч, функціоналу, метрики – це перше джерело, на яке ми орієнтуємося, бажаючи досягти поставлених таргетів.
Насправді, крім бізнес-метрик, ми збираємо ще й багато технічних. Ми використовуємо логінг та трейсинг для відслідковування якихось нестандартних ситуацій в нашій архітектурі та взагалі в нашому продукті.
Протягом минулого року нам вдалося зменшити кількість незнайдених адрес в 10 разів, що призвело до значного скорочення рівня відмов користувачів після того, як вони не знайшли адресу і покинули наш сервіс.
Ми досягли збільшення точності нашого автокомпліту у 7, навіть майже 8 разів порівняно з попередньою версією.
Які виклики ми бачимо для себе в майбутньому? Перше – це робота з персоналізацією результатів, які користувачі отримують. Друга частина складається з експансії. Uklon продовжує виходити на нові ринки і вже вийшов в нових країнах. Нові території, нові мови – це дуже великий блок роботи, який потрібно оптимізувати і використати в процесі пошуку і побудови маршрутів.
Структура нашої команди складається з engineering-менеджеру, product owner у, техліда, а також розробників та тестувальників. Ми тісно співпрацюємо з двома командами: з командою картографів, які нам надають відповідно картографічні дані та оперативно реагують на наші запити по їх покращенню, а також з командою Data Science, яка аналізує усі дані, що надходять від наших користувачів, та надає нам зворотній зв'язок для покращення нашого автокомпліту.
Виконуючи задачі, їх не потрібно просто виконати і забути. Потрібно побачити результат і зрозуміти, як цей результат впливає на ключові наші показники. Ініціативність і продуктове мислення – це те, що призводить нас до кросфункціональної роботи, де кожен може підміняти іншого і підстраховувати.
Ми не маємо чіткого алгоритму дії, ми знаємо тільки те, яким буде результат, а як до нього дійти, у цьому і полягає складність і, як на мене, мистецтво нашої роботи.